Всім привіт! Я рада вас вітати в моєму новому відео. Сьогодні ми з вами коротенько поговоримо про інший шлях переїзду в Корею, і це в нас віза С3, віза туристична. Але перед цим я вас дуже сильно попрошу поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, прокоментувати, якщо вам сподобалось це відео. Для вас це просто секунда, а моє відео таким чином стане трішки популярніше, на що я дуже сильно сподіваюся, бо мені здається, про візу туристичну в українському ютубі багато чого немає, і я трішки хочу, щоб люди бачили це відео, тому це напряму залежить від вас, і сердечно прошу вас поставити лайк. Туристична віза, а саме віза С3, має багато різних напрямків. Це і бізнес, і туризм, і гостьова, і моряки, що тут у нас ще і транзити, і круїзи, і тому подібне. Але сьогодні ми поговоримо саме про туризм. І так, віза С3 видається на термін 30 днів з моменту заїзду в Корею. Не з моменту, як ви отримали візу, а з моменту, як ви переткнули кордон Республіки Корея. Подаємося ми на візу, як завжди, в посольстві Кореї в Україні. Адреса, як завжди, буде ось тут. Там, де ми, в принципі, подаємося на всі інші візи в Республіку Корея. Щоб я не була там, щоб ви не думали, що я нічого в цьому не розумію, моя мама цією весною подавалася на цю візу, отримала візу, в принципі, з першого разу, і я взагалі вважаю, що корейська віза одна з найлегших віз, саме туристична. Зберемо документи для подачі на візу С3 туризм. І перше, це в нас закордонний паспорт. Термін придатності вашого закордонного паспорта на момент поїздки не повинен бути менше 6 місяців, це прямо обов'язково. Візова анкета, як завжди, візову анкету ви можете скачати на сайті посольства Республіки Корея. Одне фото на білому фоні. Тут головне, щоб ваше фото було свіжим, тобто не 20-річної давності, а саме нове свіже фото, розмір 3,5 на 4,5, звичайна паспортна фотографія на білому фоні. Далі детальна програма туру, я тут розповім трішки більше, бо є декілька проблем з цим документом. Я коли писала цей документ, я писала детально, куди ми поїдемо, але в тому плані, що була дата, місто, куди ми поїдемо, чим ми будемо там займатися, і що ми, типу, повертаємось прямо одразу ж в цей день в наше місто. Тобто це не прям повинно бути детально, що ви там будете розписувати, коли ви будете їсти, що ви будете робити. А просто по дням, кожен день, чим ви плануєте займатися. Я знаю людей, які не подавали цей документ і їм, в принципі, видали візу, але все ж таки, як написано, то ми з мамою так і робили.
Вот. Тому, будь ласка, будьте з цим обережні, щоб не прогавити. Далі в нас авіаквітки. Квітки. Квітки, квітки. Наступний документ – це авіаквитки у дві сторони, заброньовані чи оплачені. Ну, краще, звісно, оплачені, але може бути і просто заброньовані квитки. Я знаю, що люди так деякі їздили. Роздруковані та переведені на англійську чи корейську мову – це тільки якщо у вас сам квиток на українській мові. Але зараз з України вилітати не можна, тому, в принципі, всі квитки, я думаю, видаються англійською мовою, але про всяк випадок я вам тут скажу про це. Наступне бронювання готелю на весь час вашої поїздки. Якщо у вас декілька готелів, то декілька, значить, бронювань треба подавати. Я бронювала хостел на всі 2 неділі, що мама була тут, а потім просто, коли мама вже була в літаку, я просто відмінила цю бронь і все. Вот, бо мама жила в нас в Чонджу, в квартирі. Нормально, що от це я держусь? І в нас три таких, ну, трішки важкуватих документа для деяких людей. І перший з них – це довідка з місця роботи. Якщо коротко, то це типу, що ви офіційно влаштована людина і що ви сплачуєте податки в країні, в якій проживаєте, ну, в нашому випадку це Україна. Я думаю, що тут, в принципі, підійде і ФОП, ну, бо там теж сплачуються податки, і ви як, типу, підприємець влаштовані. Я думаю, це теж підходить. Не думаю, а в принципі це логічно. Далі у нас довідка про стан банківського рахунку. Ну, як завжди, Корея, як завжди, банківські рахунки. Значить, сума на банківському рахунку не повинна бути не менше 2000 доларів. Тут так само можна покласти, зняти і все. На цьому ніхто нічого ніде не перевіряє. Але 2000 доларів – це не 10, я думаю, працюючі люди, які хочуть відвідати Корею, знайдуть 2000 доларів. Вам якраз цих грошей, до речі, на недільку-дві тут вистачить, щоб побути туристом. І третій такий важкий документ – це довідка про рух коштів на вашому банківському рахунку чи картці. Це робиться в банку, банк запрашуєте, і банк вам висилає, таку там буде список, скільки зайшло, скільки вийшло. Моя мама подавала за 6 місяців, а ви можете подавати за 3. На сайті посольства написано, що від 3 місяців. Ще раз тут скажу вам, що всі, абсолютно всі документи, що видані українською мовою, ви переводите на англійську чи корейську мову. І я ще раджу робити нотаріальне завірення саме перекладу, так цей переклад вважається оригіналом. Це вам допоможе в майбутньому. Також не переживайте, якщо у вас прям чогось такого не буде З собою, що можуть запросити, наприклад, там ідентифікаційний код чи щось типу того. Вони просять вас надати це, якщо воно у вас там є, чи вони просять вас вислати це на пошту. Тому не переживайте, якщо там одна якась бумажечка у вас не буде. Як завжди, в корейському посольстві подавати візу завжди треба офлайн, а от отримати візу можна онлайн. Вони вам видадуть такий папірець, на якому буде там сайт і інструкція, як отримати вашу візу. Моя мама чекала на візу приблизно 5 робочих, саме робочих, без вихідних днів. Вона подалася, і через 5 днів віза вже була готова, вона її просто викачала, роздрукувала, і вона їй знадобилася у всіх місцях вильоту і прильоту. Цікавий факт: посольство Республіки Корея в Україні настільки камерне, що коли моя мама прийшла подаватися на туристичну візу, дівчинка-робітниця, напевно, по прізвищу нашому дізналася, згадала мене і спитала у моєї мами, як то в мене справи, і питала, чи не їде моя мама до своєї доньки. І мама була, до речі, цим фактом дуже здивована, ну бо це, напевно, тому, що в Корею не їздить з України так багато людей, що аж співробітники знають, хто там де коли подавався. І тут ще зауважу, що для чоловіків призивного віку фізично потрібно перебувати на території України на момент подачі візи будь-якої в Корею і мати при собі дозвіл на перетин кордону. Дозвіл, якщо видається вам українською мовою, то ви його теж перекладаєте на англійську чи корейську мову. Здається, це все. Але моя щира порада вам, якщо ви подаєтеся на візу в Республіку Корею чи на будь-яку візу, ретельно перевіряйте всі документи, ретельно перевіряйте правильність написання вашого ім'я, порівнюйте завжди з вашим закордонним паспортом і з документами, робіть ретельні переклади, нотаріальне завірення, збирайте всі документи в папочку і відмічайте, що ви зібрали, а що ви не зібрали. У будь-якому випадку дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Також ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у нових відео. Всім аннян!